Буквально зараз за п'ятнадцять хвилин розпочнеться перший матч чемпіонату світу. Матч відкриття, в якому збірна Німеччини грає з збірною Коста-Ріки. От зараз це церемонія відкриття, яка буквально закінчилася там півгодини тому. Зараз вона в записі йде на телеканалі Інтер. Ну і чекаємо зараз, дивимося, в нас вже з'явився сигнал цього поєдинку, який має бути.
Ребят, нет, уже появился только что.
Витя, ты в эфире можешь комментировать.
Спортсмены, а комментатор будет?
Будет, будет. Витя, слышишь нас? Давай в эфир. Нету. Еще раз. Еще раз попробуй, скажи ему. Витя, ты в эфире можешь комментировать.
Шановні друзі, дорога країна, ми дочекалися. Я радий вітати вас із Мюнхена, зі стадіону
Все, я убрал.
Альянс Арена. вісімнадцятий чемпіонат світу із футболу.
Роберто, який зараз перебуває на підстраховці, він страхує Вацка, який там в Німеччині, тому що будь-які можуть бути технічні негаразди, в будь-який момент може пропасти звук, і для того, щоб не зникав коментатор з ефіру, через то сидить тут завжди людина підстраховці, так завжди йде на всіх між... Будь ласка. А загалом цей матч побачить, от за оцінками експертів, півтора мільярда людей. Тобто це, ну, вже, вже зараз неможливо собі уявити, допустимо, що футбол, матч чемпіонату світу не можуть показувати по телебаченню. Це просто не можна. Сідає вболівальник, він хоче почути просто цікаву якусь історію. Йому, він може навіть взагалі не знати, хто грає. Але йому цікава історія, коли, допустимо, от розказуєш про футболіста, що той футболіст там десь, він там вісім, вісім разів був одружений, потім має шістнадцять дітей, разом з тим, що встигає грати в футбол, а крім того, що його там позавчора знайшли там десь за пивом. Спеціаліста це не цікавить, абсолютно не цікавить, тому що йому не цікаво, йому потрібно розказати там розташування футболістів, як вони грають в лінію, не в лінію, вони грають там з двома нападниками, з трьома нападниками, крайні півзахисники, вони відповідають тільки на атаку, грають. Ну тобто, от в основному таке. А є ще фанати, яким, якщо їхня команда програла, їм все одно.
Але, мабуть, і не треба намагатися догодити усім. Ти маєш свій стиль коментування, коментуй. Треба десь зростати, треба щось додавати до свого коментаря, але якщо ти хочеш догодити і вболівальникам своєї збірної, будеш розповідати, як вона класно грає, хоча насправді вона грає так-сяк, тебе все, все одно будуть критикувати, але одночасно ти і втратиш свої, свої сильні сторони.